Чому кохана людина розірвала ваші стосунки? Бо в якийсь момент вона чи він зрозумів, зрозуміла, що потребує усамітнення. Потребує час для того, щоб побути наодинці зі своїми думками, розібратися в собі, прислухатися до себе, відпочити від зовнішнього шуму. А ще схоже на те, що ваша кохана людина хотіла в стосунках якоїсь легкості, що ну от ми разом, що ще треба? Нам добре, все чудово, ми кохаємо, ми разом, все чудово, жизнь удалась. А дійсність виявилася трошки прозаїчнішою. Виявилося, що треба працювати, і над стосунками працювати, і взагалі треба працювати, і вдома, і ще й на роботу ходити, гроші заробляти. А ще в якийсь момент йому чи їй у ваших стосунках стало якось некомфортно. І людина побоялася, що взагалі втратить свій комфорт, що буде дуже тут важко, буде тут сутужно, і на що воно мені треба виходити з зони комфорту. В момент розлучення чомусь він чи вона вважали вас хитрою людиною, що ви любу ситуацію вивернете собі на користь, що у вас завжди є якісь власні плани, у вас є якісь приховані мотиви, що ви завжди щось там маєте на думці, завжди щось затіваєте. А от зараз, після розлучення, ви викликаєте вашої коханої людини якийсь інтерес. Тепер на відстані він чи вона оцінили вас як допитливу людину, як цікаву людину, як людину, з якою є про що поговорити. І тепер йому чи їй хочеться про вас дізнатись більше, хочеться вас дізнатися дужче. І згодом ваша кохана людина стосовно вашого розлучення почуватиметься, що щось тут було зроблено неправильно, що не варто було жертвувати цими стосунками через якісь свої страхи, через якісь свої обмеження чи через те, що робити не хотілося. Взагалі, можливість відновлення стосунків є, але за умови, якщо ви обоє просто відмовитеся від вашого минулого. Якщо ні ваша кохана людина, ні ви не будете згадувати, які у вас там проблеми були в минулому. Якщо ви будете готові обоє розпочати стосунки з чистого листа, наче ви щойно познайомилися, от тоді у вас усе складеться. Якщо ж хтось із вас почне докоряти про минуле, то швидше за все нічого доброго з цих стосунків не вийде.